Він втратив руку і ногу під час оборони Маріуполя у квітні. Потрапив у полон, пережив тортури окупантів, але повернувся додому і почав нове життя.
Історія морського піхотинця, розвідника з Одеси Романа Городенського, який пройшов важкий шлях реабілітації і днями відсвяткував власне весілля.
Із захисником спілкувалася Тетяна Беженар.
Роман мріяв бути військовим з дитинства, тож спочатку пішов навчатися до Одеського ліцею морського транспорту, а звідти у дев'ятнадцять років вирішив піти на фронт.
Мені стало вісімнадцять років. Ем, спілкувалися так, просто сиділи з друзями і своїми з роботи. І говорю, що треба йти служити.
Романа зарахували до розвідувальної роти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти В М С. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він ніс бойове чергування поблизу Павлополя на Донеччині.
Передаю, <clears throat> що між такою і такою позицією противника чутно шум мотора, іменно турбіни. Я передав, і якраз розвертатися. І в бруствер перший прильот мене відкинуло.
Попри дві контузії, разом із бойовими товаришами Роман дістався Маріуполя. Понад місяць разом із побратимами він захищав місто від навали російської армії. Та четвертого квітня в п'яти метрах від нього розірвався снаряд.
Ну, в п'яти-семи метрах сто п'ятдесят друга мене би, напевно, пошматувала геть. Але осколок такий знайти, щоб мені ногу зразу відсік. В сто двадцятої теж говорять пацани, що. І от до сих пор не знаю, що це саме в цьому заблуждення.
Ногу, розповідає розвідник, відірвало майже одразу. Постраждала і рука. Сім відкритих переломів і майже сорок уламків усередині. Побратими близько години під обстрілами несли його до укриття на завод Ілліча. Там військовий пробув з іншими пораненими до дванадцятого квітня, тоді й потрапив у полон. У середині квітня російські війська захопили металургійний комбінат, який обороняли морпіхи разом з іншими підрозділами оборони Маріуполя.
Нас привезли туди в ангар. В ангарі нас почали там, хто такий, відки. Я попав під важке поранення, тому що в мене вже на той момент розпочинався сепсис тільки.
У важкому стані Романа перевезли до Новоазовська, де ампутували руку, а далі – реабілітаційний центр в Донецьку, де через повторний сепсис його віддали на обмін, бо вважали, що жити йому залишилося недовго. Із Донеччини захисника вивезли у Таганрог, звідти літаком доставили у Крим.
Так ми їхали, напевно, часов вісім з Криму. А він так їхав, ні води, нічого, ні, взагалі нічого.
І таке чувство, що він спеціально питався зловити кожну ямку. І тільки бах, і мене підкидує на ті. І побратими теж, які поранені лежать. У мене і кров, ну, відкрилась кровотеча, я так рукавом зажав.
Обмін відбувся поблизу Запоріжжя двадцять восьмого квітня. Потім були одинадцять операцій поспіль, реабілітація і щаслива історія кохання. Просто у палаті Роман освідчився Вікторії.
Я заходжу, він лежить з великим букетом роз красних, з колечком. У нас вся сім'я, як у нас велика взагалі дружня сім'я. І так якось я, я була в шоці. В приятному, легенькому шоці, але я була його рада бачити.
Далі була ще одна реабілітація у С Ш А, де Роману зробили два протези на ногу – звичайний та для бігу, і біонічний протез руки. А ще несподівано для себе Роман отримав нагороду від американської організації Army Week, яка допомагає військовим.
Хочу подякувати всім, хто підтримує Україну, людям, які держать за нас кулачки так само. Дякую вам всім. Слава морській піхоті і слава Україні!
Нині Роман допомагає українським військовим як волонтер, звикає до нового життя і статусу чоловіка. Адже днями разом з Вікторією відгуляли весілля. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».